Приніс додому гранату, напився, посварився з односельчанами і мало не підірвав усіх. Усе це наробив за версією слідства волинянин Тарас Хомилюк. Сам інцидент трапився ще у липні 2023 року у селі Коршів Луцького району. І нині Тарас Хомилюк на лаві підсудних Луцького міськрайонного суду. Чергове слухання у справі відбулось 11 жовтня.
На ґрунті раптово виниклих неприязних відносин із Миронюком Сергієм Васильовичем та Колупаном Віктором Сергійовичем, діючи умисно, керуючись метою умисного протиправного заподіяння смерті останнім особам, способом небезпечним для життя багатьох осіб, кинув поряд з ними на землю оборонну осколкову ручну гранату Ф1, споряджену зарядом вибухової речовини тротил. Таким чином виконав усі дії, які вважав необхідними для доведення злочину до кінця.
На щастя, граната тоді не здетонувала, і люди залишились живі. Тепер вони свідчать у суді. Відомо, що Тарас Хомилюк – військовослужбовець. Чоловік у суді розповів, що інколи у нього є проблеми з опануванням гніву, ба більше він проходив лікування у психіатричній лікарні. Як і чому чоловік забрав додому гранату з військової частини, невідомо. Втім, біди він нею ледь не наробив. Нині чоловіку інкримінують одразу декілька статей Кримінального кодексу України.
Тарас Сергійович, на даному етапі ви чули об'єм обвинувачення, інкриміновано вам умисні протиправні дії частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, незаконне зберігання та носіння бойових припасів без передбаченого дозволу, а також частина 2 статті 15, пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, закінчений замах на умисне вбивство двох людей. І частина 1 статті 129 – це погроза вбивства за тих обставин, що оголошені прокурором. Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення? Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Частково.
В чому визнаєте себе повністю винним, в чому частково? Коротко.
Визнаю себе винним в тому.
Незаконне зберігання носіння бойових припасів визнається?
Так, визнаю.
Повністю визнаєте. Не оспорюєте фактичні обставини згідно з ними.
Так, визнаю повністю.
Правильно розумію?
Так.
Частина 2 15, частини 1, частини 2 статті 115 закінчений замах.
Не згідний.
Взагалі не згідні.
Взагалі не згідний, тому що вбивати нікого не хотів.
Річ у тім, що, як розповідає чоловік, він геть нічого не пам'ятає з того дня, бо ж, мовляв, добряче перебрав з алкоголем. Тож підтвердити чи то спростувати обвинувачення просто-напросто не може.
Про остальне я не можу нічого сказати, тому що перебував в стані в алкогольному сп'янінні, в стані альфурі, чи як це називається, я не можу це сформулювати. А також при отриманні психологічних травм і при тому, що лікувався в психлікарні, чи психологічно, як це правильно назвати, не можу Сказати своїх дій, які вчинив на той час. Я визнаю, що я винний в тому, що вкоїв. Якщо потерпілі говорять, що так воно було, значить я винний. Я каюся в скоєному і ніколи би не завдав би шкоду для українського народу і особливо односельчан.
Поки Тарас Хомилюк розповідає у суді, що нічого не пам'ятає про події того дня, деталі розповідають самі потерпілі. Зокрема, Віктор Колупанов того вечора відпочивав у барі разом з другом, іншим потерпілим у справі Сергієм Миронюком.
Я заехал в кафе «Оксана». Был бы трохи я выпивший, я ехал с дня рождения. Заехал сигарет, встретил Сергея Миронюка. Мы... Сергеевич сидел там, пиво пил. Ну, слово за слово, что ж мы особо не спорили. А за что он ударил меня, я его обратно ударил. И все, я их больше не бачил. Ну, наверное, ему не понравился мой разговор по-русски.
Відтак, після цього, розповідає чоловік, Тарас Хомилюк зник. Трохи пізніше його зустрів у селі інший односельчанин Сергій Кльоц.
Дуже було вечором, десь близько 9-ї, може більше. Бачу, йде Тарас Хомилюк. Я думаю, вже мав їхати додому. Да. Думаю, поїду разом з ними, їжджаю. До нього туди. Привіт, кажу, Тарас. Він одразу мене за шию і гранату під горло, правою рукою на кольцо. Не рипайся, бо зараз злетиш в воздух.
За життя боялися в той момент?
Ну, естественно, конечно, що боявся, ну то що ж.
На щастя, Сергій Кльоц заспокоїв Тараса Хомилюка і залишився живий. Після, м'яко кажучи, неприємної зустрічі останній рушив у сторону того самого бару. Тільки вже з гранатою в руках. В той час там далі відпочивав Віктор Колупанов із Сергієм Миронюком.
До того, как мы выпили, что-то прогремело под ногами. А что прогремело? Ну, на каждую мелочь обращать внимание. У меня такой привычки нема. А тут чую голос, хтось крикнув «гранату». Меня Сергей вывел На дорогу, я взял велосипед и пошел до дому.
За словами Віктора Колупанова, того вечора у кафе було чимало людей. Тож, якби граната таки вибухнула, жертв могло б бути чимало. Втім, на щастя, трагічного фіналу не сталося. Далі про усі події повідомили правоохоронці. Тараса Хомилюка тоді й затримали.
Виявили і затримали, в якому саме місці?
На території прилеглій будинку.
Вашого.
Так.
Де саме? Ну, де конкретно де?
Ну це, якщо так як я пригадую, це в кінці поля біля дерева з собаками я був.
А що ви там робили?
Спав.
Відтак, хоч усіх цих подій Тарас Хомилюк нібито не пам'ятає, бо був, як каже самобвинувачений, дуже п'яний, це не змінює факту того, що у чоловіка була граната, яку він кинув людям під ноги. Нині чоловік перебуває у СІЗО. Крапку у цій справі поставить суд, з'ясувавши усі деталі злочину. За вчинення одразу кількох порушень Кримінального кодексу Тарасу Хомилюку загрожує чималий термін за ґратами.